Сьогодні монтується камін у будинку, який виготовлений з СІП панелей. Для ізоляції зроблено спеціальну нішу з цегли, оскільки будинок СІП панелей, і для ще кращої ізоляції застосовано плити суперізол. Встановлено камінну топку Tarnava, це чавун суцільно вилитий. Над камінною топкою встановлено дистриб'ютор тепла. З цього дистриб'ютора виходять патрубки, від яких розведено тепле повітря через горище до інших кімнат. На горищі встановлено вентилятор, який розводить механічно тепле повітря по інших кімнатах. Вихід теплого повітря в кімнаті виведено з стелі через анемостат. Цей анемостат регульований, тобто ми зможемо регулювати інтенсивність потоку повітря. Наскільки бачимо, камін встановлювався уже жилому будинку і монтажна бригада достатньо акуратно прорізала дірки, не пошкодивши стелю кімнати. Для того, щоб камін в процесі горіння не спалював кімнатний кисень, до камінної топки підведено зовнішнє повітря. Гофрованою трубою ця труба під'єднується до патрубка камінної стійки, і в подальшому це повітря входить в саму камінну топку, забезпечує процес горіння. Після того, як забезпечить процес горіння, викидається в димохід і не змішується з теплим повітрям, яке є в кімнаті.